Їх величність волотисті гортензії і їх оточення. Доброго дня! Хочу показати вам квіти вейгела. Дивіться, як вона квітне гарно зараз уже. Знайшла кущики вейгели, які поєднані з бересклетом. Мені це сподобалося. Поруч маргаритки квітнуть. Подивіться, яка гарна краса. Далі ми бачимо за вейгелою спірея і міскантуси. От спірея, а далі міскантуси. Недавно вони були маленькі, обрізані. А зараз подивіться, які пухнасті вже стали. І поруч моя мрія, мої омріяні сосни. Сосни, оці низькорослі. Які ж вони гарненькі. Гарненькі, гарненькі ці сосни. І хвоя у них не колюча. Така гарна хвоя. Сосни, а гортензії волотисті вже які великі. Отакі вже. А квітнуть, як ці гортензії. Дуже-дуже гарно. Міскантуси. Вони мені дуже подобаються, але їх треба обмежувати. Бачите, вон там стоїть отака плівка обмеження іде, тому що вони дуже розростаються, але вони дуже гарні. Вони будуть високі-високі, я бачила вже цю красу міскантусів, саме оцих. І бачимо поєднання оцих кольорів. Далі продовжується ця клумба. От. Точно так з цього боку посаджено бересклет і вейгелу. От посередині бачимо три кущика волотистої гортензії, поруч сосни низькорослі, по той бік бересклет і всі ті рослини вейгела, що саме і по цей бік. Ми бачимо, як гарно так. Чому я саме показую ці клумби? Я вам усім говорю, що я дбаю про те, щоб ми мало працювали на клумбах, щоб клумби були малодоглядні.
Ось вейгела, ближче підійду і покажу вам її квітування. А бересклет який гарний. І все точно так тут повторюється. Так само спірея йде, міскантуси йдуть, іде сосна низькоросла. І за спіреями бачимо волотисті гортензії вже великі. Далі бачимо знову міскантус є, сосни. І ось подивіться, яке гарне вкраплення барбарису. Це барбарис. От, яка краса. Біля барбарису також йдуть сосни гірські. І бачимо грунтопокривний ялівець. Отака гарна клумба. І вона, ця клумба, малодоглядна. Бачимо по цей бік бересклет із білими листочками. Отакі гарні клумби. Буду чим більше таких клумб вам показувати, щоб ви бачили, і кожен же з нас приміряється, як вдома зробити клумбу, як зробити, щоб вона була дуже гарною, як зробити так, щоб на ній менше працювати, і щоб вона саме нам давала насолоду, а не просто ми працюємо на ній заради того, щоб працювати. Вони які волотисті гортензії. За ними також он бачимо грунтопокривні ялівці ідуть, там все засаджено. От показую в довжину оцю клумбу. І так вона йде. Отака гарна. До речі, можна отак біля забору таку клумбу робити, у кого приватні будинки. Далі ось продовження цієї клумби. Це будинок тут багатоповерховий. Так і за будинком, не там, де під'їзди, а саме за будинком зроблена ось ця клумба. Вона мені дуже сподобалась, і я вирішила з нею поділитися з вами. Запам'ятовуйте і будете розуміти, що ви хочете бачити у себе на клумбах.
Оце одна клумба, яка вздовж будинку, яку я хотіла вам показати, на яку вас зорієнтувати. Це один і той же будинок. Так само он точно туди, тут в'їзд в гаражі, паркінг, і далі так само пішла ось оця клумбочка, так само ідуть вейгели. Ось. Не вейгели, а спіреї, волотисті гортензії, ось отак у два ряда. Спіреї стрижуться кульками, волотисті гортензії, до речі, багато питань виникає по обрізці волотистих гортензій. Ось цю гортензію я вам покажу ближче. Ось вона. Так. І хочу, щоб ви бачили, як вона обрізана була, гортензія. Так, ось навіть в кущ туди загляну, так, щоб було видно. Не дуже їх тут обрізають, не дуже приділяють їм увагу. Я вже в попередніх відео розказувала, але як вони квітнуть. Квітнуть дуже-дуже гарно. І я заставки фото робила саме оцих величезних гортензій, які так гарно квітнуть. Ось вони, ці гортензії, які нас радують. А ось мій чоловік іде і спостерігає, як я постійно любуюся клумбами, підтримує мене в цьому, у цій красі. Он вітання вам передає, гарний настрій свій передає, марширує, ходимо свої 11 тисяч кроків. І покажу цей будинок збоку я показувала, ззаду, і ось показую цей будинок спереду. Він точно такий. Точно ми бачимо вейгелу, ззаду ось така варієгатна, а тут вейгела ось така із зелененькими листочками і також уже квітує. Далі бачимо грунтопокривніЯлівці, вон і їх краса. Далі бачимо бересклети. Здавалось би, що таке бересклет? Да? А подивіться, яку він палітру на клумбах додає. От грунтопокривніЯлівці, з якими ми ще не дуже знаємося, але вони чудові. Я вже вдома посадила. Далі зараз я покажу вам, вон як вони плетуться, грунтопокривніЯлівці. Ось волотисті гортензії. Отут, до речі, я вам і покажу більше. Оце волотисті гортензії. Так, ми бачимо уже тут Скоро пуп'янки будуть просто на цих гортензіях. І я хочу вам показати, ось як вона обрізана, оця гортензія. Подивіться. Ось як вони були обрізані. Я вам показувала ці гортензії, коли вони ще були без листочків. Зараз я вам показую їх з листочками вже. Потім я вам покажу, як вони будуть квітнути. Квітнути вони будуть дуже-дуже гарно. У них дуже величезні квіти і багато квітів. І іду ось далі по клумбі. Бачимо теж вейгелу, бересклет, бачимо ялівці ґрунтопокривні, бересклети чудові. От вам, будь ласка, міскантуси тут також спереду. Далі бачимо знову ґрунтопокривний ялівець. І на цій клумбі також бачимо ті ж самі ялівці. Бачимо ось барбарис, невеличкий кущик, міскантуси. Бачимо бересклети знову. І ось оце такі східці, по східцям уже я спускаюся. І побачимо цей будинок з цього боку. Так само ось такі бересклети є. Ось вони, бересклети. І бачимо грунтопокривніЯлівці, які поєднані з бересклетами. Ось така краса, це всього я вам показала навколо одного будинку. Отак можна розбити частинами оці клумби і саджати нам біля приватних будинків. Ось також це біля цього будинку. Поперед будинку ще ближче ми бачимо ось таку красу. Тут також ідуть сосни гірські і ідуть барбариси. Посаджені, бачимо, ще й маленькі барбариси. Отаку красу ми можемо створювати вдома і за цією красою доглядати. Сосни, до речі, скоро ось оце те, що вони пускають верхівки, щоб вони не росли великі, треба буде обламувати. Барбариси обрізані гарно, в унісон із соснами йдуть, щоб не були дуже високі. Така краса. Я вам всім дякую за увагу і бажаю гарного дня.